Дорогі люди, бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог охороняє, благословить всіх вас, нічого не прошу.
Наступна зупинка Хімічна.
Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Коли людину Бог створив, Він створив її на славу свою, щоб людина мала спілкування з Богом, вклонялась і жила згідно Його слова. Но людина згрішила, і гріх – це те, що нас від'єднав від Бога. І Господь послав свого Сина, Господа Ісуса Христа, щоб врятувати нас. Він помер на хресті за наші провини. Подолавши смерть, через три дня Він воскрес, Він є живий. І Він закликає всіх людей покаятися і увірувати. Покаятися – це усвідомити свою провину перед Богом, усвідомити свій гріх і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, поки є час. Сьогодні наша країна як ніколи має потребу в мирі. В мирі в родинах, в мирі в нашій країні, щоб зупинилося це кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
І людині потрібно примиритися з Богом. Від імені Ісуса Христа благаю вас, примиріться з Богом, поки є час. Бо час обмежений, ніхто не знає, коли прийде той час нам мати зустріч з Богом і давати звіт за все своє прожите життя. Я закликаю вас, читайте Боже Слово, моліться Богу, благайте Господа, і Господь почує нас і дасть нам відповідь свій час. Боже Слово – це є їжа для нашої душі, щоб ми могли досліджувати Його, читати і жити згідно Його. Бережи всіх вас, Господь, і ваших рідних, і близьких, і наших захисників. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови країну, благослови Збройні Сили України. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи вас всіх, Господь, дякую за увагу, міцного здоров'ячка вам.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.